Я дуже поважаю і люблю математику. Я дуже люблю цифри, я дуже люблю те, що можна потрогати. І коли я розумію, що я 20 років спілкуюся з пацієнтами інтуїтивно, а ви даєте якісь отакі формули, боже, це на мою душеньку бальзамчик, тому що ти можеш це взяти і просто перекопіпастити на інших людей.
І на рахунок знижки, бо от, ну, до навчання постійно там клієнт: треба знижка, все, ти сразу мінімальну, ну, максимальні умови стараєшся йому дати, максимальну знижку. Зараз вже буду намагатися.
Це за доказ питання.
Да, обов'язково.
Да, я поговорю.
Цікаво було те, що ми не як там було, що не свій товар продаємо, а продаємо те, що получить товар.
Вигоду.
То вигоду, да, яку получить. Дуже цікаво, для мене це щось новеньке, в принципі, хоча вже скільки в продажах працюємо.
Я ж на перерві казав, у мене, я вам кажу реально, мені захотілося тупо прозвонити всіх клієнтів. Я взагалі, це я не люблю цю фігню робити, ну, умовно кажучи, да? Але зараз, я ж колись писав, що я хотів зробити, да, думаю, так, треба всіх, якого я там слив, не злив і так далі, як мінімум пройтись, нічого мені не буде вже.
А я прийшла просто як чистий лист, і я неймовірно вдячна, тому що щось я собі там теж заново так, а буде тепер по-іншому. <laughs> Тому що десь я теж трішки м'яка на калібруванні. Я вам неймовірно вдячна.
Дякую тобі. Дякую тобі за відкритість. І тебе.
Ну, мені сподобалось, в мене є певне там розуміння, на що там можна впливати, як впливати. Послухав там дзвінки, подивився, типу, порівняв з тим, що можна. Тобто є певне таке розуміння, що можна, як. Тобто є певне розуміння процесів, є навіть там бачення, що за чим можна зробити. Тобто, в принципі, загалом є. Щоб ще додав, це єдине, що, можливо, ще більше практики в такому плані, щоб типу, просто було більше надивленості.
Круто.
Але це, в принципі, можна було там з часом, не знаю.
Хорошо, дякую. Дякую за фідбек.